Дорогі наші гості, випадкова зустріч двох людей, українця Віктора Нестеренка і німця Вольфгана Яніка, дала поштовх до співпраці мешканців двох міст міста Золочева Україна та міста Шонґена Німеччина. Широкі співпраця зміцнювалася, міста обмінялися офіційними делегаціями і. 14 січня 1996 року у цьому залі, так чисельно, ми підписали угоду про партнерство між містами. З німецької сторони цю угоду скріпили бургомістер Паузе та штаб-директор Любе. З української сторони, підпис на печатку поставив тодішній міський голова міста Золочева Ярослав Максимович. З цього часу пройшло. Довгих 20 років. Сьогодні ми усі раді вітати наших гостей із Шонінгена. Це делегація, котра представлена трьома депутатами міської ради міста Шонінген наш вольфор Гофман, наш Петер Фос та Йорк Рігель. Дозвольте мені урочистості. З нагоди 20-ї річниці підписання договору про партнерство між містами золочів та шонінген оголосити відкритим. Я надам слово для виступу міському голові міста Золочева 94-го 2002 року Ярославу Ланчу Максимовичу. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про тих героїв, котрі загинули у російсько-українській війні, боронуючи нашу вітчизну, та тих членів товариства, котрі відійшли у вічність. Дякую. Ярослав Іванович Максимович, міський голова міста Золоча. Прошу розглядати. Сум зражається. Шановна Золочинська громада, дорогі гості, дорогі побратими. Ось зараз заграв гімн, і мені пригадався 95-й рік, 1995 рік. Коли нас запросили до Шоніна на День Європи, делегацію Золоча, ми зібрали представницьку делегацію, були представники від всіх галузей, які у нас золочу. Крім того, червона калина автобусом звідси від Народного дому, ми зібралися, зайшла мати когось із артистів наших, витягнула флягу. З з яченою водою покропила нас і сказала з Богом, хлопці. Так ми поїхали. Приїхали ми в Шонінген. поки ми їхали по дорозі, всю дорогу падав дощ, ніч падав дощ. На рано, то був травень місяць, ми вийшли делегацією на площу перед міською радою. І почалося дійство, почали представляти, люди нас вітали, виступив пан Паузе, бургомістер, що потім дали слово мені. Я не роздумував і багато не, не говорив, а сказав: Люди добрі, ми приїхали до вас з Богом. Дивіться, весь день падав дощ, всю, всю ніч падав дощ. А коли ми зустрілися тут на площі, засвітило сонце. І стало тепленько-тепленькою, як кінець травня. Їм дуже подобалось. А потім після наших виступів виступила червона калина, і вона представила наше місто у всій його красі. Вони страшно вітали. Але коли я йшов туди на площу перед міською радою, стояла. Ну, стояли люди на вулиці, нас було троє-четверо. Я чую, як ми з собою говорили Рус! Рус! Ні, росіяни пішли рус. Коли виступила Червона калина, коли ми там представили нас, і ми йшли назад, і я чую що є хлопці і кажуть, Ярослав, Україна! Боже, мені тут кульнуло біля серця, знаю, що є Україна. Вже Європа знає, що є Україна. І от у мене так тоді десь дали мені привід для того, щоб ми чим більше, чим ближче зблизилися. І німецька сторона, і ми, ми почали працювати над угодою про партнерські стосунки або чи про побратимські стосунки. Була о, згода з усіх сторон. Були дзвінки з Німеччини до нас, ми туди дзвонили, ми погоджували текст угоди, як ми повинні то написати. Були активні люди з обох сторін. І ось 14 січня на Василя, тут, в цьому залі. Ви розумієте, тут було стільки народу, тут не було де пройти. Я не вкажу сидячих місць, а не було де встати. Люди прийшли і одноголосно підтримали нашу угоду. Я зараз вам її зачитаю. Договор про побратимство. Ми нижче підписані з їх фідпаузе, Урган Любе та Ярослав Максимович, зустрівшись у місті Золочеві. Заявляємо про партнерство між нашими містами. Золочів Війська область Україна і Шонінген Німеччина з метою встановлення, розвитку і поглиблення культурних, туристичних і суспільно-економічних взаємин. Урочисто обіцяємо співпрацювати в дусі взаємоповаги, дружби і солідарності та на благо наших громадян і наших народів. Підписано і завірено печатками в золочеві. 14 січня 1996 року з німецької сторони Зіфіль Паузе, Юрген Любе. Зіфіль Паузе — це бургомістр, а Юрген Любе міський директор. В них дві особи, на той час в них були дві особи керівники міста. Колись в нас так само було, був голова міської ради і голова виконкому. У нас то 94-го відмінили, а в них ще було. З української сторони Ярослав Максимович, голова Золочівської міської ради. Ми велику увагу з самого початку приділили дітям. Наші діти їздили в Шонінги, жили в сім'ях дітей з Шонген. Вони приїжджали, діти приїжджали до нас, ми розселяли в сім'ях, там, де діти їх поїздить туди в Німеччину. Ми старалися з маленького. З дитячого віку, щоб наші діти вже росли привикали до Європи. Далі. Ми ще напрацювали можливість, що могли їздити наші підприємці. Нас стосунки виникли такі що між їхніми і нашими підприємцями, що була згода від міської ради, і від їхньої міської ради вони зустрічалися. Крім того, Співпрацює зараз середня школа номер 1 З школою в Шоні. Приїжджали, обмінювалися делегації. Ну, нам було тоді важко, хто пам'ятає, 96, 7, 8 роки, десь до 2000 року, яка в нас була криза глибока. Вони завжди були з нами, вони допомагали чим могли. І ми їм тоді дякували, і ми не забули, як воно було, і ми їм зараз дякуємо. Я... Дякую, дякую, дякую. Я в 2014 році відвідав місто Шобінг. Їздив я. По прохані вже там новий бургомістр. Ви знаєте, міська рада на Богдана Хмельницького з аптеки зробила оздоровчий центр. Зробити ми то зробили, відремонтували, відремонтували, а обладнання немає ніякого і грошей нема. І коли в нас був бургомістер теперішній, ми його запросили туди, туди, в центр, показали, а там вільні стоять місця в залі. Він каже, а хто тут все робить? Я кажу, міська рада робить. А хто тим займається? Я займаюся. А скільки ти отримуєш? Зарплату, я кажу, нічого не отримую. Ми замітили, каже, що в нас в місті є дуже багато дітей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. І ми хочемо ну, з аптеки вона занепала така, відремонтувати і. Тренажери, обладнання і дітьми займатися. Я кажу, якби ти щось міг допомогти, то було б здорово і на другий раз приїздити з тренажерами. Я тобі багато не обіцяю, але як ти в такому віці безоплатно займаєшся, то ми, ми тобі допоможемо. Я поїхав туди, в 2014 році дзвінок приїжджає приблизно на 100 тисяч гривень. Обла... Зараз діти займаються, діти покращують своє здоров'я, міській раді то нічого не коштувало. То я би хотів подякувати бургомістру Генру Безике. Ренате Гартвіт то голова товариства. І Тереза Шинкаренко вона дала нам перекладала. Так. І за те, що в нас в місті є така робота, ведеться, що воно є. Я як так би почин, починав, як засновник, хочу щиро подякувати Михайлу Смолію, Михайлу Степановичу, є чи нема в залі. Мені казали, що він буде. Оксана Миколаївна Криницька, Роман Препін, перекладач. І як першому голові товариства Шонінген Золочу партнери лариси Шенкаренко. Її немає в золочу. Але вона, щоб в раді було легше працювати, ми створили товариство в золочеві і там і на громадських засадах такі товариства проводили. кругом. Ну і звичайно, сам Бог був, Ігор Михайлович поставляти Ігоря Гонко не буде. Хто міський головальник утримував, то було дуже важко, якщо зовсім не можна розуміти. Так що дякую. Дякую, Мирослава дякую. Слава Мирослав. громаду, до виступу запрошую депутата міської ради міста Шонінген, почесного громадянина міста Золичів, нашого Вольфена Гофмана. Вітаю.

Das will ich auch im Hinblick auf die Jubiläumsfeier unserer Partnerschaft nicht tun. І тому я би не хотів довго затримати вашу увагу, не буду то багато робити, щоб мати більше моя промова буде абсолютно коротка. Deswegen meine Bewertung dieser Partnerschaft gleich vorweg. А тому я хочу зразу приступити до оцінки, дати оцінку на на нашій роботі в партнерстві. Diese Partnerschaft zwischen Solotchev und Schöningen ist, das darf man ohne Übertreibung sagen, eine Erfolgsstory. Also, Diese Partnerschaft, das kann man nach 20 Jahren sagen, stellt sich als lebendig und vital dar. Diese Partnerschaft hat das Leben der Menschen in beiden beteiligten Städten bereichert. Diese Partnerschaft hat auch unseren Horizont erweitert. Sie hat uns gelehrt, mit physischen und geistigen Kräften Grenzen zu überwinden. Це партнерство розширило наші горизонти, воно ä, збагатило всіх людей у обидвох партнерських містах. Alles in allem kann man sagen, dass diese Partnerschaft uns allen hier in und in Schöningen gut getan hat. Äh, в цілому можу сказати, що наше партнерство між Шенгеном і Золочевом принесло багато добра. Звичайно, мої думки зараз повернуться до 14 января 1996. Звичайно, сьогодні є думками 14 січня тисячу für шостого року. Тут в цьому будинку культури паном Любе і паном Паузе зі сторони Шенінгена і паном Ярославом Максимовичем зі сторони Золочева був підписаний договір про партнерство. Über diese beeindruckende Veranstaltung reden wir in Schöningen immer wieder. Nicht nur, weil sie uns mit einem kulturellen Querschnitt ihrer Vereinsarbeit überrascht haben, sondern vor allen Dingen waren wir angetan von der Herzlichkeit und Gastfreundschaft, mit der wir hier von allen Menschen empfangen wurden. І не тільки, не тільки ці причини ми згадуємо про цей захід в 96 му році, але не тільки з того, як було облаштовано в культурному розрізі це свято, цей захід, але й також через те, ми були вражені, як сердечно нас приймали тут всі люди. Після e, цього заходу в 96-му році я прийшов до висновку утвердження, що я маю бажання не останнього разу бути в цьому місті. У вашому місті. 30 e, в даний час я собі порахував, вже був біля 30 разів тут золоті, від вас. wir dürfen heute mit freude und stolz feststellen dass sich die absichten und vorhaben mit denen wir unsere partnerschaft begründet haben sich weitestgehend erfüllt haben. um ein beispiel zu nehmen wir haben damals gesagt wenn unsere partnerschaft bestand haben soll dann müssen wir in unsere arbeit die jugend einbeziehen. Хочу вам навести маленький приклад. Коли ми постановили, що це товариство повинно існувати, ми вирішили, що треба залучати до цієї співпраці також і наших дітей, молодих людей. Тому що, як кажуть, якщо є молодь, є майбутнє.

Про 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 що ми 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 згадуємо? згадуємо згадуємо розмови розмови, в політичному, культурному і промисловому промисловій mit jungen Menschen aus Anlass ті розмови, які які вели з молодими людьми, які їхали по обміну und sportliche Wettkämpfe ich ich bitte Mut zu würdigen, dass diese Wettkämpfe erwähne. Die money wurden regelmäßig Zweiter Hatten immer das Nachsehen, haben immer verloren. Und natürlich erinnern wir uns an die Bandura-Gruppe Kalina, die das kulturelle Leben in Schöningen so bereichert haben. що ми її на Солочев не більше повернути. Згадуємо, що між Солочевом і Чорнієм лежать близько 1200 кілометрів, і ця відстань стосується Ландштраси та автобанів. Uh, підсумовую, що, uh, хочу ще додати, що між нашими містами віддаль у 1250 uh, кілометрів. Але ця віддаль uh, uh, стосується тільки доріг і автобанів. Але віддаль між нашими серцями становить тільки уда один удар серця. Міського голови з нагоди 20-річчя нашого партнерства нагороджуються почесними грамоти, грамотами наші партнери із міста Шаїнгіна. Почесні громадянин міста Золочова Больван Гохман. Больван <плес> Гохман. <плес> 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 Депутати міської ради пане Петер Фос і Йорн. Решту грамоти наші шановні гості передадуть у місті шенінгені. Це колишній бургомістр Зіхід Паузи Юргін Люббе, теперішній бургомістр Генрі Безеке, голова товариства Ренати Гардві, Гольбір Альбрахт Уве Грошвіць, Томас Охман і Майкл Льозер. Прошу не лякатися з довгого списку. Нагороджуємо також. Міський голова нагороджує представників українського товариства. Але я прошу на сцену не виходити. Я зачитаю список, бо артисти чекають, а ми грамоти вручимо в іншій врочисті обстановці. Але зараз на сцені ми вручаємо грамоту. Ярославу Максимовичу, тодішньому нашому голові, який підписував а решту я тільки зачитую. пане Ілля Тимків, капела червона калина, Лариса Шенкаренко, Василь Мороз, Богдан Пудерявець, Іван Стецюк, Микола Адамик, Володимир Мурин, Петро Пастушок, Павло Кубаса, Любов Лазовська. Іванна Галушка, Вікторія Паценко Забродська, Петро Кухарський, Михайло Кобелька, Роман Припіль. Ми без нього як без язика, Михайло Смолій, пане Зимові Шептицький, Тарас Шептицький, Валентин Гіщук, Віктор, Віктор Несте. За багаторічну працю ми нагороджуємо Оксану Криницьку, голову нашого товариства. Члена виконкової міської ради, Оксано Коне, дякую вам, щиро дякую. Слава громади, взагалі присутні наші воїни. Я хочу перед концертом, щоб ми всі їм гарним випуском подякували за те, що вони відстоюють незалежність нашої країни в боях і фактично наше життя. Дякую вам всім, воїни української армії. Дякую. А зараз, перепросивши ще на артиста, що ми трошки затримали, прошу всіх насолоджуватися концертом.